It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, happy, happy.
Господі, ну, як завжди, якщо починати а, влог про мій переїзд, да, психолог-неформал переїздить, то я проспав, <laughs> і зараз мені треба просто за годину встигнути доїхати, снять деньги, а, собрать шмотки. Ем, я просто в шоці. Будемо в екстра темпі просто все це робити, збиратись і шурувати. Да, тому це мій блог про переїзд. Тут буде якась така штука, типа пу-пу-пу-пу. А може, і не буде, мені влом. Ось, тому я йду в обмінник обмінювати кошти. Євро і доляри. Коротше. Ось, е, це дуже забавно, тому що я опаздую дуже, дуже сильно. І там здає хату такий дід, дідусь миленький, типу. А, і, блін, ну, типу, якщо він мені не здасть хату через те, що я невідповідальний і просто клуша, которая решила поспать на тридцять хвилин більше, а потім двадцять минут посидіти в туалеті, ну, блін, <laughs> буде обидно, тому що хата мені дуже подобається. І чесно, я не знаю, в якому форматі буде цей влог, типу, хто там буде задіяний. Все, що я знаю, це те, що я хочу снять, вот, да, типу, в ютубчик цей момент. Ё-моё, а де тут обмін валют вообще? Не понимаю, I don't understand. Ну, напевно, з цього ракурсу ніхто ніколи не знімає, але я п'ю матчу з макарунцями, тому що моя мала сестра запізнюється. Я порізав собі носа. Ой, боже. Нарешті, коротше, примандавали. Мала нарешті зібралась. <laughs> Я встиг матчу.
О боже, що це?
Бабусь. Вот така, как бы, да? Флора і фауна. Я надіюсь, що ми не застрянемо в цьому ліфті вообще. Це насправді відбулося, і я зняв ем, собі квартирку. Не буду гріха таїть, що це мені обійшлось в копеечку, і я влез трошки в долги. Але в мене найкращі друзі, які мене можуть підтримати і м, дозволити трошки влезть в долги. Е, я передаю зараз привіт всім своїм друзям, бо вони неймовірні. Ось. Що скажеш, Даш?
Квартира супер. Мне, мне нравится.
<laughs> Тобі подобається?
Так, дуже. Як у Парижі.
Як у Парижі.
Практично.
Сказала, що хата як в Парижі. Передаю привіт поколенню. Звісно, я попросив своїх друзяшек помочь мені переїхати. І, звісно, більшість з них зайняті, тому що такі ділові, понімаєте, у когось клієнти, хто консультує, у когось поїздка в сешку, хто-то просто Уїхав в інше місто. Тому да. Тут такий риночок ще в мене є, де можна купляти овочі і фрукти. <laughs> Звісно ж, я цього робити не буду, але мама буде дуже рада, що в мене буде хоча б можливість купляти це все. Да, можна сальцо. Ну, сало я, до речі, люблю, так що може мед, от, пожалуйста, і мед, і ковбаса, і що тут ще, і картошка, і какая-то.
Ну, мед, дивись. Ну, до речі, насправді все прикольно, тому що я думаю, що тут дешевше якісь магазини, ні?
Да, тут дешевше і, типу, якість краще. Ну, мала вигваздалась, як завжди. Купив собі такі квіточки, коротше, це, ем, господи, скажи, Даш, фіалка, фіалка рожева і сукулентів набір. Мені здається, що це буде вайбово. Фух, ми вже підбираємося до мого минулого місця жительства. Збирати речі, створювати список всього необхідного і на автобусі або на таксі все це возити, коротше. Короче, за все время мого пребывания в этом мире <laughs> шматья, ребята, ну это просто. Посмотрите, оця вся шафа, короче, це мои шмотки, которую Даша должна сейчас сложить. <laughs> Потом, короче, вот это все, чтобы вы понимали, вот там, вот там, вот тут, это все шмотки, это все одяг. Вот тут капец. Как тебе, Даш, мысль о том, что треба все це збирати? Она уже с этой рубашкой одной три, три минуты ходит.
Тут дві.
С двумя. Ну давай, как ты будешь их забирать? Покажи.
Ти що знала?
О, <laughs> точно гладить придешь. Ну, пожалуйста, ну компактно.
Ты сказал как угодно.
Нет, ну чтобы можно было потом носить это.
Ну, погладишь.
Просто так вот колбаской. Знаешь, как мама себе собирает в этом?
Ага, она так тоже мнется, знаю все эти ваши колбаски.
<laughs> Реально.
Меня этим когда-то уже надурили.
Ну, я колбасками собираю в, в поездке, типа.
Вот так?
Да, да, о, майстер-клас від е, відомої, відомої моделі.
И вот так?
І зрозуміло, як крутить рубашки. Вот, це
Ну шо, сколько у тебя вещей?
самая малость, чуть-чуть, чуточку, чуточку. <laughs>
Говорит, пару футболочек и несколько штанишек.
Ну, это чуть-чуть, это, это так, демисезон. Ось так це виглядає. Мільярд. Це, до речі, в цьому рушничку мене похрестили. Не допомогло. <laughs> Все ж таки гейм став. Да, как бы. Так. А, збирання підходить, добігає кінця.
Дивні відчуття, важкі, буду сумувати за багатьма речми, але життя триває. Одна з причин, за якими я буду сумувати, вона принесла мені свою сигару. А, дай сигарету сюди, быстро. Яська, наша Яська, сімейна собака, тепер любить. Давай сюди сигарету. В блоге не матюкаемся, мне монетизация.
Ну, от не будеш це вставляти.
Я запикаю, я запикаю.
Не будеш вставляти.
Я запикаю, я умею это делать.
Кошмар. Значить,
Ставлю песню Тейлор Свифт вместо его, вместо его слов.
і потім тебе забанять за це, за те, що ти використовуєш е, авторське.
Тейлор Свифт меня не забанит, она будет рада <laughs> рекламе. Заплачу ей роялти.
По-перше, я це все.
Голосуйте.
Я, з- я,
Наказать его сегодня дома в своей новой хате. Отдельно.
я понял. Така благодарність, за що я тобі допомагаю, да?
Ком... Я думаю, это благодарность. Ты любишь, когда <laughs> тебя наказывают. Ну, зай, ну в сексуальном плане. Там специальная комната для этого закрытая. <laughs> Знаешь, как комната в пятьдесят оттенков серого. <laughs> Будешь моя Анастейша. Вітаю в наступному кадрі. Якщо ви думаєте, що це будуть влоги в форматі, типу, блін, я не знаю, как бы, ваших улюблених Кать Клеп, нет, не буде тут этих взрывов, дебільних вставок звукових, sorry. Тут буде просто панк-зйомка. Вот так вот. Короче, я скупился за таблеточки. <laughs> Девочки, как понять, что ты психічно хворий? Сходила за таблеточки? Фух. Боже, ми нарешті, короче, моєю родиною і Ігорем і маленькою собачкою Ясі знесли всі мої речі.
Так це теж твоя родина.
Да, знесли, дивіться, всі ці речі. Побачимось вже на квартирі. Ну що, цей день підходить до кінця, добігає. Я зараз буду їсти, там щось лягати, підключати Wi-Fi. Вже саму квартиру покажу завтра. Зроблю room tour повноцінний. Просто хочу подякувати Ігорю за те, що допоміг мені зняти квартиру, за те, що допоміг переїхати. Дуже вдячний своїй родині, звичайно, ось, і маленькій собачці Ясі <laughs> теж, яка теж частина родини. А що ще сказати? Смішані чувства, насправді, про які, напевно, я скажу завтра, коли запишу, знаєте, такий повноцінний відос, сяду, типу, і там буде моя думка. А, ну і я забув сказати, що ось так це все виглядає. Тому да, до завтра. Знаєте ці вайби, коли тільки заїхав і робиш рисову лапшу в такій штучці на <laughs> Кіпітиш отут, під топ-модель по-українськи, ну і просто з кавуською. Повний срач відбувається і продовжується, тому що в мене був сьогодні цілий день з дітьми, з якими я гуляв, е, моїми дівчаклашками. Ось, і типу, мені не було часу тут все це розібрати. Типу, зараз це максимально всрато, тому що тут просто повний-повний треш, особливо цей стіл, і це, звісно, да. А приколи цієї хати — це мішка Бербері, який стоїть на старому телеке. Це лампочка, короче, э, рожева, да? Ну, вона, конечно, для вирощування рослин. І всі ми знаємо, для яких саме, да? Від яких потім люди консультуються у мене за, не пока не очень большие деньги. Розетки ось такого плану, да, розуміємо. І виходить, що просто воно просто по ширині не підходить. Да? Тому я купив ось таку штуку, яка, я сподіваюся, влізе. <laughs> Блін, це, конечно, кайф. Оно, блін, не влезло. Що за ерунда вообще? О, це вайб. Як це кайфово, ребята. Зараз я розставляю книжечки, да. Блін, ця трошки завелика. Ось, тут дуже багато місця, ось. Тому наразі я займаюся розстановкою книжок. Цим цим, типу, цією цією діяльністю. У мене залишилась така велика полиця, і я виставив сюди, типу, мангу з Кореї, яку сестра принесла, комікс про Гарлі Квін, Отруйного плюща і журнал «Харківський люк», який подарувала Аліка. Ось, і тут щось ще розставлю. Зробив собі чайочок, і зараз у мене перша консультація на новій квартирі. Ну що, цього моменту ви чекали, напевно, все це відео, <laughs> тому що я нарешті а, зроблю room tour і покажу цю прекрасну хату, яку я зняв. Бісексуальний прапор, <laughs> який поступово переїжджає на загальний план моєї квартири. Це двушка, коротше, це головна кімната. Я в захваті, подивіться. Це, типу, ем, квартира в такому стилі радянської інтелігенції, да. Тут жив дуже відомий кардіолог, про нього навіть є стаття на Вікіпедії, да. Дивіться на це. Арр.
Я не знаю, я дуже задоволений. Це настільки класно виглядає. Та сама Сталінка, <laughs> яка дуже пасує моєму вайбу, мені здається. Ось так це виглядає, коротше, з цього плану, да, типу, ось така люстра. Да-да-да. Тут у мене вже є квіточки, які я розставив. Я хочу цю хату заставити повністю квітами. Тун-тун-тун-тун, да, типу, і тут уже в мене троянда. Телек, кстати, працює, да. <laughs> Ось. А це ось така, типу, шафка. Шафку я заповнив просто своїми речима, картами Таро, свинею, багато чого зі школи, де я працював, від дітей. Оце теж одна з моїх улюблених штук в цій будівлі. Це, звісно, книжна шафа. Тут, звісно, дуже багато, багато, багато радянських книжок. Вони російською, українською, різною. Є навіть Набоков, я, по-моєму, вже казав, що дуже дивно. Оце, звісно, тут таке ліж... ну, ліжко, я не знаю, це диван. Коротше, софа. Софа, <laughs> так звучить. Ось з такою фіолетовою ковдрою, яка дуже личить цьому інтер'єру. Фіолетовий. Тому, коротше, <laughs> оцей прапор дуже вписується. Да? О, а це я сам робив. Це ловець снів. Отак, робив з дітьми в дитячому таборі, да. Вчив їх, проводив майстер-клас, коли вперше сам це робив. Да. Ось тут такий комод, я думаю, типу, да? <laughs> Такий комод, такі от, не знаю, що це квіти, такі жінки. Ой, тут сісюлечки, мене хоч не заблокують. Ось, ну і картина, яку подарував мені Гоша, це одинадцятикласник. Він знайшов її, здається, на мусорнику. Але вона дуже класно тут виглядає, да. <laughs> Стеля ось така, дуже вайбова, теж дуже красива. За цими дверима моя спальна кімната. <laughs> Відчиняємо. Ду-ду-ду-ду-ду. Коротше, попитка номер два. Ось так це все виглядає. І, щоб ви розуміли, це, напевно, єдиний ковер, який в інтер'єрі мені подобається, бо, я ще раз від... ну, він дуже пасує всьому, що тут є, типу, <laughs> насправді. І я навіть не знаю, чи варто його знімати, бо якщо його зняти, то буде пусто. І, звісно ж, трильяж. Трильяж, трильяж, обожнюю трильяжі, це моя пристрасть. У мене був білий трильяж, коротше, в минулій квартирі в Харкові. Я обожнював там знімати відоси. А це я, типу, пасочок. Я, до речі, оновив колір, він знову яскравий, але він буде більш пастельний. Да. А це гребінець, теж радянський, це гребінчик мого дідуся Георгія. Я ним користуюся, обожнюю. Це, не знаю, це штучка, яка була його. Тепер вона моя, їй мільйон років, царство небесне мого дідусю, і я е, обожнюю. Типу, цей гребінець, він зі мною усюди. Прибрав кухню. Тут у мене тепер отакий графін з питьєвою, да? Питною водичкою, да?
Аллочка Костромічова <laughs> дивиться на те, як я... Дивиться на мій влог. Аллочка, залишай коментар. Отакенна шафа, подивіться, да? Румтурчик. Подивіться, тут, по-моєму, тридцять дві шухляди. І мені треба було всі їх перемити, дістати звідти все, потім все це перемити і розкласти обережно по шухлядкам. Типу, поняли? А, типа, тут у нас, тут у нас а, такое, тут у нас такое. Я дуже хочу показати оцю штуку вам в кухні, яка мені дуже подобається. Це оця штука, яка дуже мені вайбить якимось Гаррі Поттером. <laughs> Бо я не знаю, то я не курю, не палю, але якщо хтось до мене буде приходити в гості, він може тут відкрити, відчинити вікно і так тютютюкать під такий вайбовий, під вайбове світло. Я сподіваюся, що вам сподобався румтурчик. А, бо дійсно прикольно вийшло, дуже вайбово, дуже класно. Подивіться на цю хату просто. Мені дуже подобається, я щасливий. Це найголовніше, в принципі, тому я цим щастям ділюся з вами. І так починаю свій ютуб-блог з румтура. У-у-у. Ну, але хоча б не з інформацією про себе. Мене звуть Артем, я психолог. Так що да, by the way. Е, я не знаю, але це просто подивіться, я не знаю, воно виглядає дуже круто, і відоси тут будуть вайбовими. Зараз буду переходити до смолтоку. Так, я розмістив своє тіло в цьому кадрі. А, коротше, зараз буде такий small talk, типу, про те, як я переїхав, чому і що вообще, типу. Боже, як мені подобається, як виглядає цей фон. Блін, ще б себе якось вмостити все це, але окей. Сильно в підноготну залазити, типу, що, як і чому, я, звісно, не буду, бо це трошки особисте, да? А я все ж таки психолог, і межа повинна зберігатися. Але якщо дуже коротко, я просто зрозумів, що мені треба рухатися трошечки в іншому напрямку, мені треба рухатися в напрямку того, що розвивати в собі самостійність, відповідальність, відповідальність за своє життя, за бит, за своє здоров'я психічне, да? Тому що весь цей час мене підтримувала по факту одна людина, це була моя мама. Да? Тому я дуже люблю свою маму, і я зараз хочу виділити певну кількість часу для того, щоб сказати в цьому відео їй дякую. Я не знаю, чи буде вона це дивитися чи ні. Якщо що, ми спілкуємось все ок, типу, але я не знаю, чи буде вона дивитися це відео. А, і, типу, мам, дякую тобі, бо насправді я тут завдяки тобі, і все, що я маю, це завдяки тобі. Ну, я хочу, щоб в моєму першому відео була подяка моїй мамі. Типу, мені це важливо насправді. І ми дуже не сходимося в багатьох речах, я не буду це приховувати, я не розумію її якісь погляди, вона мої якісь погляди, але, знаєте, це не заважає нам бути тими людьми, які, якщо щось станеться, Прибудуть перші на допомогу. Ось. Тому в цьому плані мама для мене була найголовнішим прикладом, який сформував в мені оце психологічне ядро, яке прагне допомогти клієнту. Да? Це суто завдяки моїй мамі і її прикладу. В нашій родині, типу, якщо ти любиш, якщо ти там, не знаю, виражаєш щось, це було прийнято доказувати, да, типу, доводити діями, а не просто словами. Ось. Е, да. Тому я інколи забуваю казати про, про любов, але стараюся це якось діями виражати. І в якийсь момент, да, типу, я вирішив, що вже хочу трошечки сепаруватися, а, і, типу, рухатися самому, бо а, не все ж життя мама буде мене підтримувати. Давайте так, да? І мені, як, як психологу, як людині, ось, будь ласка, я не пропрацьований, в мене багато всього, що треба виправляти в плані там, да, биту, типу. Я е, кинув собі виклик, я вліз в борги, я не буду це, типу, приховувати. Ем, але завдяки моїм друзям я переїхав, тому дякую їм. Треба тепер себе обмежувати, слідкувати за режимом прийому ліків, за режимом харчування, бо в мене його і так не було, а тепер мама не приготує, якщо що, тобі яєчню, доведеться самому її готувати, а якщо немає яєць, то ще йти в магазин. Ось, тому це виклик собі, виклик своїй можливості, своїй самостійності, своїй відповідальності не за інших, а за себе. Да, бо за інших я можу відповідати, а от за себе є певні нюанси, коротше. Ось, тому, да. Плюс, так як я консультую, мені було важливо, щоб в мене був свій простір, де я можу бути один, без нікого, щоб я міг вимкнути ноутбук, повністю поринути в атмосферу консультування до своїх клієнтів. Плюс, так як я блогер, і я дуже хочу розвиватися в блогерській сфері, бо для мене це не просто там снять про себя, какой я классный, ну типа нет, я не классный. Нещодавно мне вообще сказали, що от меня отпишутся, то що у меня відео труситься. А я сказала, мені нравится, що в мене воно труситься, ну тому що це мій блог, і я хочу, щоб він був таким, яким я хочу. Це відео, де знімають на коленки, і це моя Д Н К мого бренду. Типу, знімати не професійно, знімати просто так, щоб це було життєво. З одного дубля, з справжніми емоціями. Да, воно там труситься, типу, але це життя. Мені не подобається вилізана картинка, мене від неї нудить. І так як в мене блог, і я хочу своїм блогом, типу, виконувати якусь певну соціальну і культурну місію, тобто, да, доносити важливі речі про психоактивні речовини і психологію, психологія, Л Г Б Т і, в принципі, ну, важливі теми по факту з ментального, ментального здоров'я і теми ідентичності.
І, типу, своє місце, де це все можна творити, мені було вкрай необхідне. Тому, по факту, ця квартира – це вкладення в себе і в своє майбутнє. Квартиру я знайшов десь за тиждень, вона мені зразу сподобалась, бо фотка в об'яві була ось така. Я тут десь вставлю, не знаю, коротше, подивимось. І я такий, надо срочно брати. Ми поїхали сюди з моїм другом Ігорем, типу, і на через день я вже заїхав. Ось. І цілий тиждень досі, типу, це все прибираю. Да, тому якось так. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос, а якщо не сподобався, це теж окей. І що ж, залиште якийсь коментар, бо мені цікаво вообще формат то сьо п'ятдесят, буде приємно, якщо ви там підпишетеся, щось. Вот это все, короче, муть, которую кажуть, знаєте, в кінці, типа, подпишись, бей в колокольчик. Підпишись, якщо тобі дійсно цікаво було, типу, за цим слідкувати. Да, далі. А, ну і звісно, я відкрив цим свій YouTube, і тут буде освітнє, ну, і тут буде науково-популярний контент. Я вже готую певні відоси далі. М-м- Дякую. Дякую за перегляд. У мене все просто. Не знаю, у мене все, типу, я щиро дякую кожному і кожній, завдяки кому я зараз тут. І завдяки кому я зараз можу назвати себе щасливим. Хоч все і не ідеально. Я вперше за неідеальності життя відчуваю щастя. І я нарешті зрозумів, що не повинно все бути в житті класно, щоб в тебе було щастя. Е, да. Тому... Мяу.